Приїхала Audi A6. Шумить. Причина шуму понятна. Пильнички отакі от. О, у нас такий хомутик мощний. Водички тут натекло. Багато. З іншої сторони аналогічний пильничок стоїть. Гарно тут. І тепер відкриємо. Подивимося, ой, як там буде багато всього. І водиці, і все. Ага, то у нас є трішки тут води знизу і сам підшипник залило. Розібравши муфту повністю. Хтось питався все виправити літолом, но не помогло. За допомогою рук якоїсь матері звільняю від магніту муфту. У зв'язку з довготривалою присутністю рідини з хімічним складом дигідроген-монооксид в зовнішніх захисних термопластичних еластомерів на основі стирольних кополімерів утворюється корозія гідратованого оксиду заліза і метагідрооксиду заліза, яка повністю покрила КГП та спричинила заклинювання механізму.
Муфта після ремонту, поміняний підшипник.
Тепер треба просто все зібрати, все чистеньке, все вимити, на новий підшипничок. Все має бути гарненько. Я вам зараз покажу як. Беремо палець літол. О, блін, знову магія монтажу.
Давай так.
Ну, тепер лишилося запресувати все. Прес, магнітик. От і, блін, вже й магніт тут. Странно. Ну, але тепер з цього всього треба зібрати рейку. Ну, і все вже зібрали. Крутить тихо. Того шуму вже немає. Тепер лишилося перевірити на стенді. Тепер запускаємо проект.
Критичних помилок на ній немає. Крутиться легко. Будемо монтувати на автомобіль. Змонтувавши рейку на автомобіль, проводимо запуск самого автомобіля. Провіряємо на шум. В салоні тишина. Ну, але це все неправильно. Так що мийте руки з милом.